Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Багатьох з нас виникає питання, як отримати підтвердження адреси в Ірландії. Е, Для цього ви заходите в додаток від свого банку, в даному випадку Bank of Ireland, Е, натискаєте на свій теперішній аккаунт і беремо Statements і на даний, на даний момент набираємо, відкриваємо. Окей. Питаю, чим відкрити. Давайте відкриємо цим. І ось тепер ви маєте статус своїх е, витрат і адресу. Тепер його берете, роздруковуєте, print і скеровуєте на ваш принтер. Так ви отримаєте підтвердження своєї адреси. Так само його можна зберегти і файлом. Download. Завантажити, і тоді е, зможете на флешці роздрукувати, скажімо, в бібліотеці. Дякую, друзі, вам за увагу. Побачимося в інших відео. Всього вам найкращого.